Телеграм-канали пишуть, аби натиснути на Зеленського, Єрмак дістав на першого компромати. Москва дуже хоче зняти генерала Залужного. І ось що ми бачимо. Павло Нус пише: конфлікт Зеленського та Залужного вносить сум'яття до лав керівної еліти у переломний момент для України. У період, коли Україна протистоїть російському наступу, а її керівництво чекає, чи схвалить Захід пакет допомоги у розмірі понад 100 мільярдів доларів, у вищих ешелонах влади спостерігається сум'яття щодо долі головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Про це йдеться в статті The New York Times. Як нагадує видання, у понеділок у політичних та військових колах, засобах масової інформації та в інтернеті поширилися чутки про те, що Зеленський звільнив генерала. Колишній високопосадовець повідомив, що уряд Зеленського планував звільнити генерала, але відступив у понеділок ввечері, коли стався витік новин. Український депутат парламенту, поінформований про плани, дав аналогічне пояснення. За його словами, одним із каменів спотикання для уряду стала відсутність негайної заміни Залужному. На думку п'ятого президента України Петра Порошенка, рішення про усунення генерала не було мотивовано військовими чи стратегічними міркуваннями, а засновано на емоціях та ревнощах, пише видання. Збентеження у лавах керівництва відбувається в особливо небезпечний для України момент, попереджає газета. Крім того, якщо заміна генерала Залужного буде сприйнята як політичне рішення, а не військова необхідність, Зеленський може зіткнутися з негативною реакцією не лише серед опозиційних політиків, а й громадськості, яка, як свідчить опитування громадської думки, ставиться до генерала Залужного з найбільшою повагою. А Мирослав Логійко зазначає, давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не зміг зрозуміти, чому доказів Заходу і на виходу фільму «Белінгкет» про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогової операції з затриманням вагнерівців вистачило для звільнення зрадників Хомчака з Тараном і для заміни їх на людину Заходу Залужного. Але компромат Путіна й досі змушує Зеленського виконувати путінські умови, і саме тому досі не звільнено Єрмака. Компромат про залежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити. Зробіть із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо 19 лютого 2020 року, що його я чомусь свого часу пропустив головні 4 хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський, котрий відпочивав, був у Буковелі, де за ним стежили десятки камер, дивним чином матеріалізувався в Омані. В сусідній країні з якимось збігом обставин у той самий час російський ракетний комплекс збив літак Боїнг 737, що належав українській авіакомпанії МАУ. Росія залякувала і демонструвала свої можливості. Зеленський єдиний тоді до останнього заперечував факт збиття літака ракетою. При тім, що всі інші країни казали про ракету, аж поки США не продемонструвала супутникові знімки із слідом ракети. Коли Зеленський повернувся в Україну із затримкою на 19 годин на літаку, який перед тим привіз в Оман Патрушева, коли Зеленський на швидкоруч зробив зустріч із міністром іноземних справ Оману, після чого той дивним чином помер, коли офіс президента двічі на себе на сайті міняв назву візиту в Оман з приватного на офіційний, знову на приватний, коли по прибутті до Києва Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою ОП завгоспом Андрія Єрмака. У цьому ефірі Роман Безсмертний дуже Фахова людина в політиці та дипломатії, дав вичерпну відповідь на моє головне питання. Найпотужнішим компроматом росіян для Зеленського є відео та аудіозаписи з тієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу, ці записи тільки в росіян, і вони їх дістануть тільки у крайньому разі в самому кінці Зеленського. Ці записи реальна карна справа проти Зеленського за статтею про державну зраду. Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити чи як захистити від них Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення з Заходом. 31 січня на ранок російська армія знову намагалася висадити десант поблизу волинського кордону, як на початку вересня, про що ми повідомляли в попередніх відео з посиланням на телеграм-канали, та проводила тренувальні навчання, проте невідомі добровольці здійснили декілька пусків з ПЗРК «Ігла». Один із них був успішний, як минулого разу. Мешканці Бреста могли почути гул, а згодом і зарево, пише білоруський партизан. Лукашенку вже доповіли, збирається терміново закрити нарада, зовсім скоро у всіх офіційних ЗМІ появиться ця інформація. Пише телеграм-канал. За даними партизан, на борту було понад 70 десантників, не вижив ніхто. Доля тих, хто здійснював пуски, невідомо. Можливо, мова може йти про опозиційно налаштованих білоруських військових. Паралельно з цим, як і на сумському кордоні та й у Волині та Рівненщині, білорусі постійно посилають диверсійні групи на розвідку та попсувати нам нерви. На волинському кордоні навіть перший загиблий під час бою з окупантами. Втрати білорусів значно серйозніші. За останні дні вони забрали понад 19 тіл розвідників-десантників. Вивозили камазами в Брест. Основними напрямками для вторгнення Білорусі в Україну можуть стати Волинське та Рівненське. Про це в колонці для НВ написав військовий експерт Олег Жданов. Основні напрямки для вторгнення Білорусі в Україну – це може бути Волинське і Рівненське. Думаю, що далі вони не підуть, зазначив експерт. Жданов також підкреслив, що Лукашенко буде переслідувати відразу дві мети, вторгаючись в Україну. Основна мета цього вторгнення, по-перше, спроба відкрити другий фронт, щоб ми воювали на два фронти. Будь-який військовий вам скаже, що це дуже важко. Ще ніхто не вигравав війну на два фронти. А друге і не менш головне завдання – це спроба відрізати Україну від західної допомоги, заявив Жданов. Він також підкреслив, що буде перерізання основних шляхів доставки західної допомоги та озброєння України. Вторгнення наземного угрупування може відбуватися в напрямку Луцьк, Львів або Рівне Львів або Рівне Тернопіль. І буде перерізання основних шляхів доставки західної допомоги та озброєння Україні. Вторгнення здійснюватиметься військовими колонами, як це робили росіяни в лютому. На Волині та в Рівненській області місцевість така, що особливо в передбойовому порядку не підеш, і вони будуть змушені в колонах висуватися і заходити на територію України, заявив експерт. Він також зазначив, що перед вторгненням Білорусь буде обстрілювати Україну ракетами. Обов'язково наземному вторгненню передує масований ракетно-авіаційний удар. Потім, за можливості, якщо є досяжність дальності, вступає артилерія, а потім тільки висуваються війська. Але війська вже йтимуть під прикриттям авіації та ракетних військ. У нас є чим зустрічати і ракетні війська, і авіацію. Що стосується ракетних військ, то наша система ППО буде намагатися в міру сили можливостей боротися із ракетами, що летять з боку Білорусі. Ну а вже з Сухопутні війська будуть вирішувати основну долю військ вторгнення, заявив експерт. Армія Білорусі нині перебуває під сильним тиском військ РФ. Від початку повномасштабного вторгнення постійно готується до війни. Зокрема, за наказом диктатора Олександра Лукашенка в армії Білорусі модернізували озброєння, яке було отримане з РФ. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів засновник ініціативи «Байпол», яку створили колишні білоруські силовики, що виступають проти режиму Лукашенка, Олександр Азаров. За його словами, білоруських військових перетворюють на зомбі, з них намагаються зробити людей проросійського світу без власної національної ідентичності. Сили спеціальних операцій від початку війни перебуваючи на кордоні з Україною, а зараз, за нашою інформацією, вони вже звідти зняті та повернулися на місця дислокації. На кордоні переважно відбуваються розвідувальні заходи та дії. Туди скеровуються підрозділи РЕБ, встановлюються локатори для проведення розвідки. Постійно виїжджають групи, які контролюються білоруськими прикордонниками, але реально армія вже в принципі підготовлена до вторгнення в Україну, сказав Азаров. Разом з тим він наголосив, що білоруські військові не хочуть брати участь у безпосередніх воєнних діях на території України. Вони усвідомлюють, що це призведе до катастрофічних наслідків. Байден відповів Залужному по закритій військовій лінії. Ситуація для Офісу президента патова. Крім того, попри усі бюрократичні процеси, завдяки Залужному ми отримали нову високоточну зброю. Розмова з американським лідером пройшла успішно. Речник Пентагону Пет Рейдер на брифінгу офіційно підтвердив, що Україна отримає від США нову високоточну бомбу великої дальності GLSDB. В цілях безпеки терміни не називають, але Політіко пише, що це станеться сьогодні. GLSDB – гібрид авіабомби та некерованої ракети М-26, що може бити на відстань до 150 кілометрів. Ними ще ніхто не воював. В той же час 2 місяці тому Байден не захотів спілкуватись з Єрмаком. Лобісти з ним зустрілись, потисли руку і на тому все. Поїздка піар, не більше, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Серйозні гравці ж заявили, що будуть спілкуватись або з президентом, або з генералом Залужним. Єрмак поїхав до США обговорювати формулу миру Зеленського. Так він і сам заявив на своїх ресурсах. Цікаво, що після скандалу в медіапросторі з приводу того, чому, пише Дмитро Биков, завгосп представляє Україну. Він написав, що поїхав до США у складі делегації на чолі з віце-прем'єром Свириденко, прикривався, так сказати, нею. А якщо до слів Стефанчука, що представляти Україну може лише 4 особи – президент, прем'єр, голова ВР та міністр МЗС. А якщо до слів Данілова, що всі інші, окрім цих 4, туристи, чи це інше? Єрмак представляє країну, хоча юридичного права на це немає. Невже він себе хоче так легітимізувати в українському суспільстві? Нібито подивіться, союзники приймають Єрмака, він легітимний. Трохи смішно від того, як в наших людей перекручене сприйняття реалій. Єрмака ніхто нікуди не обирав, його призначала одна людина – Зеленський. Він не має жодних повноважень ні на що, окрім управління апаратом забезпечення роботи президента. Але піар Єрмаку влаштовує такий, що нібито він може претендувати на місце другої, а то й першої особи в державі. Це повна маячня з точки зору демократії та урядування. Одноосібне рішення Зеленського призначити Єрмака створило прецедент, де Єрмак контролює все в країні. Фактично є тіньовим керівником і куратором всіх політичних, економічних та міжнародних процесів. Це нонсенс, на який ми якогось чорта погодилися. Пора з цим закінчувати, бо добра від цього точно не буде. Прогнозую, що буде ситуація буде погіршуватися з таким єрмаківським управлінням. А Мироненко Анатолій зазначає.
Зі стрічки новин: керівник Офісу президента Андрій Єрмак поділився деталями зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, яка пройшла у межах візиту української делегації до США. А чи всі українці знають, що аналогом посади Блінкена у США в Україні є посада міністра закордонних справ? Її обіймає пан Кулеба, але схоже на те, що Єрмак давно себе вважає вищим за Кулебу по своєму статусу. А політики США люди доволі прагматичні. Вони зустрічаються лише з тими, хто в Україні має реальну владу, а не декларативно. Тому вони дуже часто і заплющують очі на вимоги протоколу. Юрій Каркай в той же час говорить наступне: оточення головною проблемою Порошенка вважалося наближені люди, які дискредитували його в очах небайдужої громадськості. Свинарчуки стали журналістським мемом, образом, що втілював корупцію, зраду і кумівство тодішньої влади загалом за Петра Порошенка. Щоправда, згодом з'ясувалося, що Свинарчуки були героями-розвідниками, такими собі штірліцями сучасності, які крали деталі озброєння на складах Російської Федерації і постачали їх в бойові частини української армії. Але це вже зовсім нікому не цікаво. Осад у суспільства залишився, не дивлячись на знайдені виделки чи та й клістрони. І українському електорату тепер вже навіть не цікаво, що перше, звільнений днями голова СБУ Баканов корупціонер і зрадник, призначені саме ним люди розмінували Чонгар. Друге, звільнений вчора заступник Данилова Демченко, зрадник, лобіст харківських угод, люстрований законом колаборант, якому взагалі було заборонено займати державні посади. Третє, незвільнений заступник Офісу Зеленського, колаборант і корупціонер, кат Майдану, подільник Портнова Татаров. Четверте, незвільнений корупціонер, докази торгівлі державними посадами набули широкого розголосу, зрадник, агент Кремля Єрмак. П'яте, незвільнений корупціонер зі шлейфом скандалів з російським слідом, зрадник, відповідальний за провал служби перед війною, голова служби зовнішньої розвідки України Буданов. Шосте, перебуває на посаді, веде переговори від імені держави, голова фракції СГ, корупціонер і державний зрадник, що причетний до міжнародного скандалу з відмиванням грошей Путіна у Лондоні, Давид Арахамія. Сьоме, економічним блоком країни керує корупціонер, зрадник, колаборант, агент російських спецслужб Данило Гетьманцев, що доступ до державної таємниці 3 роки мають неофіційні секретарки, депутати-наркомани, кримінальні злочинці з подвійним громадянством, волоцюги, грузинські злодії і клоуни-космополіти з російським корінням. Керує всім цим розшукуваний Сполученими Штатами головний мафіозі країни, бос злочинного угрупування, корупціонер, зрадник, фінансовий аферист, шахрай, вбивця і шантажист, роботодавець клоуна Зеленського Ігор Валерійович Коломойський.